Вітаю! Мене звати Альона, я тренер з йоги, і ви на моєму YouTube-каналі YowA. І сьогодні я запрошую вас до короткого заняття, яке допоможе вам позбутися дискомфорту у шиї після робочого важкого дня. Заняття наше буде сидячи, а ви можете сидіти або по-турецьки, або підвернути ноги під себе, сісти на п'ятки, або взагалі сісти на стільчик, якщо таке положення ніг вам некомфортне. Сідаємо з рівною спиною і зараз ми розводимо руки в сторони, праве плече провертаємо назад, ліве вперед, погляд на ліву руку. Видих в протилежну сторону. Вдих в одну, видих в іншу. І ще раз вдих в одну і видих в іншу. Молодці, добре руками себе розтягнули. І зараз з цього положення ми одночасно провертаємо обидві руки назад, мізинчики розвертаємо від себе. І відчуйте, як ви лопатками зараз тиснете на ребра. І ось зараз лопатками штовхніть грудний відділ вперед і вгору. На видиху злегка округлюємось і розтягуємо себе руками в сторони. На вдиху м'який прогин. І знову лопатками штовхнули грудний відділ вгору. Видих, округлюємось. І ще раз. Вдих, виштовхнули грудний відділ вгору. І видих, округлились. Молодці. Опускаємо руки вниз, нехай руки трохи відпочинуть. І зараз попрацюємо з вашими плечима. Ми зараз піднімаємо плечі на вдиху вгору. І на видиху повільно опускаємо плечі вниз. Знову вдих, піднімаємо плечі вгору. Видих вниз. Вдих вгору. Видих. І зараз ми на вдиху піднімаємо плечі вгору, відводимо їх назад, з'єднуємо позаду лопатки разом і опускаємо плечі вниз. Знову плечі виводимо злегка вперед, вгору, назад, з'єднали лопатки разом і вниз. Ще раз злегка плечі вперед, вгору, назад лопатки разом і вниз. А тепер рухаємося в зворотному напрямку. Лопатки зводимо разом, піднімаємо плечі вгору і вперед плечі завалюємо, опускаємо їх вниз. Знову лопатки з'єднали разом, піднімаємо вгору, заводимо плечі вперед і вниз. І ще раз.
Молодці. І тепер знову піднімаємо руки вгору, долоні з'єднуємо разом над головою. Опускаємо руки вниз і стискаємо голову ліктями. На вдиху руки вгору, погляд у стелю. Видих, стискаємо голову. Вдих вгору. Видих, стискаємо голову. І вдих вгору. І зараз праву долоню залиште між лопаток, лікоть підтягуємо до центру і головою штовхаємо руку назад. Тримаємо вдих, видих, вдих. І на видиху змінюємо так само ліва лопатка, ліва долоня між лопаток і головою штовхаємо руку назад. Вдих, видих, вдих і видих. Молодці. З цього положення руки опускаємо собі долоні на плечі, лікті паралельно підлозі і робимо скрутку в праву сторону. Скручуємося по осі хребта, праву руку розвертаємо долоною мізинчиком від себе. Намагайтеся назад не завалюватись, зберігайте вісь вашого хребта. І плавно повернулись. Так само в іншу сторону вдих, видих, вправо вдих, видих. І вліво вдих. І видих. Опускаємо руки вниз на коліна і руками, відштовхуючись від колін, прогинаємось. На видиху злегка завалюємося назад, розслаблюємо спину. Знову вдих, м'який прогин. І видих, округлюємо спину. Сідаємо. І тепер, якщо ви сидите, як я, по-турецьки, можете разом зі мною змінити положення ніг і сісти на п'ятки. Якщо ви сидите на стільчику, в принципі, ваше положення не зміниться. Тут обираєте свій варіант або на підйомах, або пальці ніг під себе. І з цього положення лікті розводимо в сторони, виштовхуємо грудний відділ вгору. На видиху ми підкручуємо таз, лікті з'єднали перед собою. Знову вдих, розкрились. Видих, підкрутили таз. Вдих, розкрились. Видих, підкрутили таз. І останній раз вдих, розкрились. І видих, підкрутили таз. З цього положення руки заводимо назад за спину, центр долони разом. І ми руками тягнемося вниз, центр грудей потягнули вгору. На видиху округлюємось, розтягуємо область між лопаток. Ще раз вдих, руками тягнемося назад вниз.
І на видиху округлюємо спину. І тепер з цього положення ми руки заводимо за спину, центр долони з'єднуємо разом і ми виводимо руки в праву сторону, притискаємо руки до правого боку. З цього положення ми починаємо ліве плече тягнути вниз, лівим вухом тягнутися вгору. Підборіддя злегка підбираємо до себе і тримаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Відпустили. Так само руки зміщаємо в ліву сторону, притискаємо до лівого боку. Праве плече опущене вниз, правим вухом тягнемося вгору. І підборіддя злегка підбираємо до себе. Тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Відпустили. І тепер заводимо руки за голову, пальчики рук переплітаємо на потилиці. І на вдиху розкриваємось, шию розслабляємо і покладіть свою потилицю вам в долоні, повністю розслабте шию. На видиху знову округлюючись, опускаємо голову вниз, але руками на голову не тиснемо. Лікті зводимо до центру. На вдиху розкрились, виштовхнули грудний відділ вгору. Видих, округлення. Вдих, розкрились. І видих, округлення. З цього положення вирівнюємо спину, руки залишаються за головою. І тепер ми підтягуємо підборіддя до горла і потилицею штовхаємо руки назад. Таке відчуття, неначе ви хочете підборіддя втягнути максимально в себе. Тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Розслабились. Знову підтягнули підборіддя до себе. Тримаємо 5, 4. Добре потилицею штовхаємо руки назад. 3, 2, 1. Відпустили. І останній раз підтягнули підборіддя до горла. Штовхаємо потилицею руки. Тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Відпустили. Опустили руки вниз. З цього положення ми спокійно опускаємо голову в ліву сторону і правим вухом потягнулися вгору. Повернулись. Так само лівим вухом потягнулися вгору. Якихось додаткових зусиль не докладаємо зараз. Повернулись. І ще раз праве вухо потягнули вгору. Повернулись. І ліве вухо вгору.
І повернулись. Якщо ваші ноги втомилися, можна знову повернутися в положення по-турецьки. І тепер з цього положення ми кладемо два великих пальці собі під підборіддя. І ми будемо пальчиками робити супротив, ми будемо пальці тягнути трохи вперед, а підборіддя намагатися в цей момент підтягувати на себе. І ви відчуєте, як у вас добре включиться задня поверхня шиї і м'язи між лопаток. Поїхали. Підтягуємо підборіддя до себе, а пальчики тягнемо вперед. Тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Відпустили. Знову підтягнули підборіддя до горла. Тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Відпустили. І останній раз підтягнули підборіддя до горла. Потилицею тягнемося назад. Тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, відпустили. І тепер ми ліву руку виводимо в сторону. Правою рукою добре притискаємо ліве плече вниз. І ми лівою рукою тягнемося від себе. Ліве вухо тягнемо вгору. Тримаємо вдих. Видих. Можуть бути відчуття по руці зараз. Не лякайтеся цих відчуттів. Вдих. І видих. Змінюємо. Тепер так само ліву руку кладемо на праве плече, праву руку тягнемо від себе і лівим вухом потягнулися вгору. Тримаємо вдих, видих, підборіддя злегка до себе підтягнули. Вдих. І видих. Повернулись. І тепер ми знову підтягуємо підборіддя до себе, зберігаємо вісь хребта і плавно повертаємо голову в праву сторону. Вдих, витягуємо за маківкою. І плавно повернулись, видих. Вдих, нікуди не поспішаємо, рухаємося повільно. І плавно повернулись, видих. І ще раз. Вдих, витягуємо за маківкою. Намагайтеся нікуди голову не відхиляти. І так само плавно повернулись. І останній раз в ліву сторону. Повернули голову. І відпустили. І тепер руки кладемо на коліна, злегка завалюємося назад, розслабляємо наш хребет, вірніше наші м'язи. І плавно витягуємо за маківкою вгору, погляд у стелю. І ще раз завалюємося назад.
І плавно витягуємося вгору, витягуємось за маківкою. На цьому ми завершимо наше коротке тренування для шиї. Напишіть, будь ласка, у коментарях, як зараз ви себе почуваєте. Якщо вам подобається моя діяльність на Ютубі, ви можете підтримати мій канал фінансово або через кнопку «Спонсорувати» під цим відео. І тоді ви зможете отримувати ранній доступ до моїх відео на Ютубі. Або ви можете перейти за посиланням на мій Patreon, і там ви зможете обрати той рівень підтримки, який для вас буде доступним та актуальним. А я вам дякую за підписку, за вподобайку та до зустрічі на наступному тренуванні.